Руслан КОШУЛИНСЬКИЙ, головний сержант Збройних сил України, віце-спікер парламенту сьомого скликання, голова фракції ВО «Свобода» у Львівській міській раді. Руслан КОШУЛИНСЬКИЙ, який, знаєте, на думку російської пропаганди якраз і розпочав цей неконституційний, я цитую російську пропаганду, переворот в нашій державі. Пане Руслан, бачите, ми зайшли в таку тематику, насправді, що якщо справді це перемир'я відбудеться, ми розуміємо, що воно ненадовго, воно може бути на кілька місяців, може бути на кілька років, може бути на рік. І в нас, і це зараз багато хто про це говорить, про те важливе домашнє завдання, яке буде, ну, можливо, та занадто несерйозно звучить домашнє завдання, виклик для нашої держави, тому що Путін точно буде робити все можливе, аби розхитати державу зсередини. Як ви гадаєте, на часі про це починати говорити?
Ну, про це треба було говорити ще набагато раніше, насправді. І в мене велика претензія до нашого законотворця, я маю на увазі Верховну Раду. Чи вибори будуть? Будуть. Дуже швидко. Так виглядає, що цьогоріч. А чи готова сьогодні Верховна Рада як найвищий законодавчий орган до цього? Ні, не готова. Питання, які мають бути вибори? Чергові чи відтерміновані в часі? Яка виборча кампанія має бути перша? Парламентська, президентська, місцеві. Хто про це має сказати? Нагадаю, в Конституції не визначено, немає такого поняття вибори після воєнного стану. У нас є величезна прогалина. Друга частина. А хто сказав, що не буде використовувати Московія гроші на цю виборчу кампанію? Подивіться, що витворялося в Молдові на останніх виборах, які були підкупи в Молдові. Чи є в нас законодавство, яке може обмежити це? Ні, немає. Як будуть використовувати медіаресурс, фінансовий ресурс? Як забезпечити вибори для того, щоб взяли участь військові? Нагадаю, це майже мільйон сьогодні армія. Як забезпечити виборчий процес людям, які внутрішньо переміщені, людям, які, а це майже 7 мільйонів, за кордоном українці зараз. І в мене величезне запитання, а ухилянти також будуть голосувати і вибирати нам владу? Для того, щоб можна було порівняти, сьогодні Збройні сили України – це нехай мільйон. А виборці, а мешканців зараз в Україні 30 мільйонів, а виїхало ще 7 мільйонів.
А ухилянтів скільки? Це сьогодні ухилянти, які не пішли воювати після того, щоб витворяли московити в Бучах, в Ізюмі тощо, це вони нам будуть владу обирати. А Верховна Рада змогла убезпечити сьогодні те, щоб військовики мали найвищий рейтинг? Ні. Сьогодні є законодавство, яке би сказало, що хто служив, хто пішов боронити країну, це правильно, а хто не пішов, то неправильно. І він не має права точно таких самих громадянських, як ті, що залишилися.
Ну, тобто, щоб навіть голос зараховувався якось по ну, ми ж знаємо в світовій історії прецеденти.
А звісно, я нагадаю нашій студії, як це, наприклад, в Ізраїлі. Не служив в армії, плати більші податки. Не служив в армії, ти не можеш обіймати державних посад. Ти не можеш посідати посади в силових структурах. Тощо? Чи забезпечила це сьогодні Верховна Рада законодавством? Ні, не забезпечила. Тому я дуже, ну, скажімо так, стривожений з того, які можуть бути знову виборчі процеси. Допоки Верховна Рада, а я наголошую, як людина, яка хоча б розуміється в цьому напрямку, що перш за все, хоча б звернутися до Конституційного суду, щоб розуміти, що робити. Бо поки що розуміння немає. А чому сьогодні так кричиться про вибори? Ну тому що пішли вже перемовини. І перша претензія московитів до України, що в нас нелегітимна влада, вона знає слабке місце західної демократії, яке говорить, що демократія – це практично тире або дорівнює процедурі. Процедура – це є вибори. А терміни як президента, так і Верховної Ради вже минули. То з ким підписувати? І ось цей наслідок перших перемовин Америки і Московії. Вже зразу засвітили нам виборами. Тому що це є процедура. Тому ми вимушені робити ці речі. Але, на превеликий жаль, Верховна Рада не готова до цього. І ми будемо мати величезні проблеми. Тому що я тільки вам так зверхньо назвав, що в нас є. Я вже не говорю про те, що в нас не осуджені люди досі, не люстровані люди, які посідали місця в комуністах, я маю на увазі в найвищих ешелонах, і закінчуючи партіями регіонів, ОПЗЖ, СДПУ тощо. Немає люстрації, не усунуті вони від процесу. Вони далі при грошах, вони далі при посадах і при можливостях.
Пане Руслан, ви насправді зачепили таку тему, яку ми будемо, можливо, в наступних ефірах розгортати, тому що якщо ці вибори будуть, так, як ви говорите, шанси на це є, то яким чином от і хто може, має, а хто не має права голосувати, це важливі речі, про які хочеться вірити, нам доведеться спілкуватися цього року. Але я відмотаю і зачеплюся за початок вашої відповіді. Ви сказали, що очевидно, що вибори будуть, а це означає те, що оці всі мирні ініціативи з усіх сторін, які несуться в першу чергу з боку американської, ви розцінюєте як такими, що можуть втілитися в якомусь форматі. Чому ви так думаєте?
Ну, перше, почалася гра, достатньо велика гра, і я би ще нічим не посипав <laughs> ніяким попелом. Отже, іде гра Америки проти свого основного конкурента Китаю, і зараз пішла розмінна монета Московія. Це давня їхня історія американська – відірвати так звану Московію від Китаю для того, щоб послабити Китай. Вони пішли цим напрямком. Наскільки це завершиться, ще не включився Китай в цю гру. І ці всі розмови, взаємини зараз президента Америки про те, що він там переговорив з, <clears throat> не буду поганих слів говорити в етері, з тим московкарликом. Ну, це поки що тільки початок гри. Зараз ще китайці включаться. Вони не будуть віддавати свій ласий шматок Московії, яка вже і так майже їм належить. Нагадаю, саме китайці хотіли робити посередництво між Московією і Америкою. Америка відсунула, сама захотіла вирішити це питання. Отже, це тільки початок великої геополітичної гри. Ми зараз ще в цій грі є. Але я хочу наших телеглядачів зауважити, що перш за все наша перемога кується збройними силами, не перемовинами. І затримка або зупинка війни – це лише зупинка війни. Вся ідеологема Московії – це є Україна, її знищення. Тобто повністю домінування на цій території. Вони не заспокоються, допоки буде існувати Україна. Тому наше завдання – готуватися, творити, максимально збільшувати свою потугу у всіх напрямках. І перш за все військовій. Це найосновніше. Нагадаю, де стоїть український піхотинець, там українська земля. Все. Іншого немає. Жодні перемовини – це лише зупинка у війні. І не переносьмо війну на плечі нащадків. Не можна цього робити. Це наше завдання наших поколінь, поколінь молодших.
Але не наступних поколінь. Сьогодні маємо унікальний шанс. Дуже важко, дуже складно. Але це єдиний шанс для того, щоб Україні зберегтися. Нам ніхто, ніякі папери не дадуть гарантій безпеки від московитів. Ніхто не дасть. Тільки Збройні Сили України. Більше ніщо в нас не дасть гарантій. Ми вже мали папірці а-ля Будапештські меморандуми, віддавши зброю. Нагадаю, собі дозволю процитувати Андрія Іллєнка, який написав: «Захотіли українці в 91-му році незалежності, об'єднали, зробили. Захотіли українці подолати Януковича в 14-му, подолали. Захотіли встояти українці в 22-му, вистояли. Єдиний момент, що ми прогавили, це є віддали ядерну зброю в 94-му. Оце має бути зусилля всього суспільства встояти і вистояти. Цього найбільше боїться Московія.
Ну, бачите,
Української впертості, української стрижневості.
Ви ж, пане Руслан, також ви хороше зараз порівняння робите майдани, українські, оці, ну, вольові речі українського суспільства. Складно порівнювати з тим самим Будапештським меморандумом та віддачею ядерної зброї. Ну, там ж не українське суспільство ухвалювало рішення віддати ядерну зброю. Якби українське суспільство це робило, ну, можливо, рішення було б іншим. Хоча, знову ж таки, ми розуміємо, що початок 90-х російська пропаганда, яка тут панувала по цілій державі, невідомо, як би все було, але тим не менше, це українська влада зробила тогочасно.
Ну, не відривайте. Не відривайте владу від людей. Владу обирали люди. Не відривайте.